За перший рік при владі команда президента Зеленського ні кроку не зробила в бік Коломойського. Ба більше, за наполяганням Ем Ве Еф Верховна Рада проголосувала за так званий антиколомойський закон про банк, який закрив шлях Ігорю Валерійовичу до повернення у власність Приватбанку. Цьому не завадило ані шістнадцять тисяч поправок, які пропонували внести до закону депутати, яких контролював Коломойський, ані закулісні перемовини, які, очевидно, відбувалися.
Я йому сказав, він знає мою позицію, що з приводу Приватбанка, єдине, що ми підіймали, він знає мою позицію, вона державна позиція, я буду захищати Україну, захищати державу, ось і все.
Утім, Ігор Валерійович не звик програвати, він завжди готовий до боротьби, навіть тоді, коли здається, що все проти нього, навіть тоді, коли Ф Б Р веде розслідування проти нього щодо можливого відмивання грошей у Сполучених Штатах Америки, а сам він є персоною нон-грата у США. З дві тисячі двадцятого Коломойський за порадою юристів згорнув свою медійну активність, аби не зашкодити розгляду справи Приватбанку у Високому суді Лондона. Практично тоді ж стало зрозуміло, що Коломойському буде не солодко і при президенті Зеленському. У лютому дві тисячі двадцять першого НАБУ затримало колишнього першого заступника голови правління Приватбанку Володимира Яценка. Тоді ж з подачі фонду держмайна змінився лояльний Коломойському топ-менеджмент «Центренерго», що забезпечить п'ятнадцять відсотків потужності електроенергії в Україні. Влітку дві тисячі двадцять другого з'явилася інформація про те, що президент Зеленський своїм таємним указом позбавив Коломойського громадянства України. У лютому дві тисячі двадцять третього Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки провели обшуки олігарха, а вже за півроку у вересні Ігоря Валерійовича заарештували. Йому інкримінували шахрайство та відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом. У матеріалах слідства він фігурував як громадянин Ізраїлю та Кіпру. Пізніше Коломойському, як колишньому кінцевому бенефіціару, повідомили про підозру в заволодінні понад дванадцятьма мільярдами гривень із Приватбанку. НАБУ оголосило у розшук давнього партнера Коломойського Михайла Кіпермана, голову правління банку «Альянс» Юлію Фролову та екс-начальника департаменту адміністратора розрахунків «Укренерго» Дмитра Кондрашова. Ще один фігурант низки розслідувань, пов'язаних з виведенням коштів з Приватбанку та іншими фінансовими махінаціями, давній партнер Коломойського Геннадій Боголюбов у липні двадцять четвертого за підробленими документами незаконно втік за межі України. За кілька місяців до цього Боголюбов разом ще з чотирма українцями увійшов до щорічного рейтингу мільярдерів американського журналу Forbes з капіталом в один мільярд доларів. Сам же Коломойський восьмого травня двадцять четвертого отримав ще одну підозру в організації замовного вбивства адвоката, який відмовився співпрацювати в його незаконній діяльності щодо металургійного заводу. Певен, що Коломойський зовсім по-іншому уявляв своє життя при президентові Зеленському. І в цьому житті не було СІЗО та неба у клітинку.